Просто пояснимо глядачам, що сталося. Отже, Верховна Рада змінила призовний вік, умови призову, термін служби у війську та соціальні гарантії військових. Як повідомляє наш кореспондент з зали парламенту, закінчується там сьогодні сесія, за закон про внесення змін до законодавства щодо вдосконалення порядку проходження військової служби та питань соціального захисту громадян, які проходять військову службу під час особливого періоду, проголосували двісті п'ятдесят шість народних депутатів. Зокрема, вік громадян тепер, яких можна призвати на строкову службу, буде збільшено з двадцяти п'яти до двадцяти семи років. Натомість призиватимуть не з вісімнадцяти, а з двадцяти років тепер. І окрім того, тепер до армії призиватимуть громадян України, які мають або здобувають освітній ступінь вищої освіти не нижче бакалавра. І новий закон збільшує тривалість строкової служби незалежно від виду Збройних сил України до вісімнадцяти місяців. Тепер і особи з вищою освітою, магістри будуть, будуть служити до дванадцяти місяців. Правильно? Поясніть, чому так, чому, власне, прийнято таке рішення? Це через війну, чи так буде завжди, чи це доцільніше?
Ну, ви фактично розказали <laughs> фахово, що було прийнято. Я хотів би чітко, щоб наші глядачі, тому що зараз дуже багато людей емоційно це все сприймають, ми чітко повинні розуміти, призив і мобілізація – це абсолютно різні речі.
Це різні речі.
І є чіткий водорозділ. Люди, які підпадають під призив, указом президента, вони не підлягають службі в зоні антитерористичної операції. Все, крапка. Оце оцей розділ. Поговоримо про цю частину, про призив. Перше, що таке призив і навіщо він робиться? Ми повинні мати мобілізаційний ресурс нашої держави. З кого він складається? З людей, які мають військову спеціальність.
Угу.
Де цю спеціальність можна отримати? Відповідно, на службі в армії. Ми призиваємо людей, щоб вони отримали військову спеціальність, і я впевнений, що до того часу у нас буде армія такого рівня, що частина з них захоче продовжити свою службу вже на інших принципах, на інших основах. Але в будь-якому випадку ми як держава повинні мати не менше чотирьохсот-п'ятисот тисяч чоловік, які знають, що таке Б М П, що таке танк, що таке автомат, що таке Ер Ел Ес, що таке зенітно-ракетний комплекс і таке інше. Саме для цього, щоб цей резерв був, тому що в попередні роки фактично призову не було. А тих, кого призивали, вибачте мене, їх призивали або підмітати плац, або сидіти по казармам. Саме тому ми розпочали призив, він буде невеликий, але це дасть нам можливість
Невеликий це скільки?
Питання призову мобілізації – це державна таємниця. Не всі от ті категорії будуть призвані. Не всі. По моїй оцінці, максимум двадцять відсотків. Максимум. Тобто я не хочу, щоб зараз всі зрозуміли, що з двадцятого січня там всіх з двадцяти по двадцять сім років, <laughs> да, призвуть в армію. Ні, це не так. Це буде невеликі. Чому невеликі, я поясню. Ми тільки розбудовуємо армію. Армія за двадцять три роки була повністю вбита. Хлопця треба, от, щоб він так красиво стояв, да, з автоматом, да, його треба одягнути, вон там казарма, положити спати, накормити і дати йому толкового інструктора і толкового офіцера, щоб він його навчив.
Угу.
На жаль, у нас дуже багато ще проблем є, і ми повну от таку лінійку не забезпечуємо. І мобілізація, і призов проводиться від можливостей Міністерства оборони.
Так, почекайте, ви можете пояснити, от хто буде призиватись до армії? Люди, які мають дітей, будуть із сім'ї призивати?
Там є в законі обмеження, там, якщо два брати в одній сім'ї служать, то один не служить і таке інше. Вчителі, наприклад, які сільські місцевості, лікарі сільської місцевості, священнослужителі.
Я просто дивлюсь на Hromadske, знаєте, в нас тут, на диво, на відміну від інших каналів і сайтів, більше чоловіків, і багато з них такого призовного віку, знаєте.
Ще раз хочу сказати, що будуть призвані не всі особи з двадцяти по двадцять сім, от, тому що для того, щоб призвати всіх, це порядка там півмільйона людей, у нас просто немає технічних.
Залишиться один Роман Скрипін, я переживаю, знаєте.
Не переживайте, ми потім будемо робити ротації, когось відпускати, когось знову обучати. Ми повинні просто, е, вибачте мене, але в чому от ми посміхаємося, і слава Богу, так? Але ми повинні розуміти, що наші відносини з Росією це, це вже надовго, да? Такі відносини. І от бачите, там перед Новим роком більш-менш якесь затишшя було, і вже, вже дійсно всі забули про те.
Угу.
Ну як не забули, десь він, от кожна людина собі говорить, ну є якісь там під Донецьком якісь бої, ну це ж там далеко, да? Сьогодні, щоб було зрозуміло, повномасштабний наступ, більше тисячі бойовиків приймають участь, наші хлопці от зараз в даний момент воюють, і ми...
Угу. До речі, у вас є якась інформація з терміналу?
Оста- останньої немає.
Тому що ми дивимося по, наприклад, сюжету Life News, да,
Life News, я знаю, останньої немає, станом на шосту годину наші були там і відбивались.
в новому терміналі.
Так, на шосту.
Тому що, ну, знову ж таки, не довіряємо Life News, звичайно, але з того, що ми бачимо, картинка, що дійсно це виглядає на новий термінал, і там є і їхні журналісти, і бойовики, і вони в них беруть інтерв'ю, ну і це хвилює.
Ні, але мене теж це дуже хвилює, саме тому я вже сьогодні вкотре повторюю, хочеш миру, готовся до війни. Ми повинні бути готові до всіх викликів, і саме тому ми пішли на відновлення призову.
Добре, давайте, давайте до призову повернемося. Я не просто так там сміючись говорю про частину громадського, я просто намагаюся зрозуміти, хто, і я думаю, що це всіх абсолютно цікавить зараз громадян України, де є чоловіки, а чоловіки, мабуть, є в кожній сім'ї, так, в когось є син, брат, чоловік, в когось там батько в маленьких дітей, ну якщо від двадцяти до двадцяти семи, це, очевидно, лише маленьких дітей, але тим не менше, В законі, ви кажете, написано, що два брати, а ще що? Скільки дітей має мати чоловік, щоб його не забрали до армії? На якій роботі він має бути? Чи робота тут взагалі не має сенсу?
По роботі я вам сказав, це служителі, вчителі та лікарі в сільських установах.
Немає священно, крім священнослужителів?
І сьогодні там пролобіювали кандидати та доктори наук. <laughs> З двадцяти до двадцяти семи рік у нас їх там чоловік п'ятдесят на всю країну. Підлягають призову основні верстви, але ще раз хочу підкреслити, я не хочу, щоб суспільство падало в паніку. Ці люди не будуть служити в зоні АТО раз. І друге, це на, на сьогоднішній день ми не можемо забезпечити е, всіх всім необхідним. І призивати будемо виключно по можливості армії їх приймати і належним чином навчати і розміщати, і робити з них воїнів, а не просто людей, які будуть сидіти в казармах без їжі, без одежі, без зброї. І
Скільки буде людей призвано? Ви кажете, небагато, кажете, що це військова таємниця, але хоч приблизно назвіть цифру.
це буде десятки тисяч. Не ті цифри, які там хтось називав, там двісті п'ятдесят, це десятки тисяч. Ну, да, десятки тисяч.
Десятки тисяч. Не сотні.
Не сотні, я ще раз хочу підкреслити. Не лякайтесь великих цифр, не буде їх. Щоб було зрозуміло, щоб було зрозуміло, у нас декілька мільйонів молодих чоловіків підпадають під цю категорію. Це буде там до десяти відсотків від цієї, від цієї кількості.
Ну, до десяти відсотків це вже не десятки тисяч, це більше.
Ну, до десяти відсотків. Я, я ще раз хочу сказати, ви мене виштовхуєте, це невелика кількість, повірте мені. Умовно кажучи, якщо, от, щоб ви розуміли, Київ за останній рік по мобілізації дав аж тисячу сімсот людей, да? <laughs> Це будуть співставки.
А хто рекордсмен, яка область?
Є дві області, які з точки зору і загиблих, і мобілізованих, і Житомир.
Це Дніпропетровська і Житомирська.
Так. Ви знаєте, це Дніпропетровська, Житомирська. Це дві області, які витягли на собі основний тягар попередньої мобілізації, по суті. До речі, якщо ми перейдемо до мобілізації, ми
Я вас ще хотіла про призов запитати, вже щоб з призовом закінчити. Депутатів будуть призивати?
сьогодні зареєстрований законопроект, в тому числі за моїм авторством, про призив, в тому числі про зняття.
А ви просто зареєстрували і раді, бо ви вже не в тому віці, так?
Чому? Я збираюсь очолити батальйон, я збираюсь очолити батальйон Верховної Ради.
<laughs> Я жартую, звичайно.
Підбираю собі командирів, я не жартую, підбираю собі командирів взводів.
Це ви теж жартуєте.
От пан Льовочкін буде командиром штурмового бойового взводу. Хоча,
І ще пана Бойка кудись там ви ж хотіли.
ну, мабуть, зав нафтобазою.
<laughs>